Ми з вами продовжуємо лекцію на нашу про захисні групи. І сьогодні ми з вами поговоримо про захисні групи до, ну, до інших всіх е, наших функціональних груп, які ми не розглянули, і продовжимо з поліспиртів. Ну, по-перше, в мене є таке запитання до вас. Чому взагалі важливо захисні групи для поліатомних спиртів важливі? Чому вони так взагалі виділені в окрему е, таку категорію? Чому нема там захисних груп для поліамінів якихось, чи або захисних груп там для полікислот і так далі? Ну і ми їх не розглядаємо так окремо уважно, як ви думаєте? Які такі поліспиртові е, похідні зустрічаються е, дуже часто в органічному синтезі?
Вуглеводи.
Що?
Вуглеводи.
Абсолютно вірно. Тобто є цілий дуже великий клас органічних сполук, природних сполук, таких як вуглеводи, сахара і так далі, які містять ці полігідроксигрупи. І е, як селективний захист цих гідроксигруп в полісахаридах, в вуглеводах, це, ну, взагалі окрема хімія. Я вам навіть, навіть. Ми тільки трошечки її тут доторкнемося до неї, але повірте мені, ну, це абсолютно, навіть от з точки зору органічної хімії, от люди, які ніколи не займалися вуглеводами, там все по-іншому відбувається. Я колись виконував, очолював один проєкт невеличкий по вуглеводам, ну, взагалі там абсолютно інші умови проведення реакції, абсолютно інші принципи. Е, ну, тобто це як, як от, знаєте, як е, от ви, наприклад, їздили увесь час на машині тут в Україні, а потім поїхали в Японію чи там в Британію і сіли на машину з правим рулем. Ніби все, та, все те саме, вся та хімія однакова, але трошки все по-іншому. І методи виділення і так далі, там практично не існує ніякої хроматографії для вуглеводів, там практично всі речовини розчиняються у воді, там ліофільні різні випаровування і так далі. Тобто ніби все те саме, але трошки все по-іншому. І е, от саме для вуглеводів дуже потрібні е, різноманітні захисні групи, які можуть захищати одразу дві гідроксигрупи, тому що саме за допомогою таких, іноді навіть три, захис... три гідроксигрупи, саме за рахунок таких захисних груп можна дуже часто поступово-поступово диференціювати різні гідроксигрупи і, відповідно, далі захистити кожну з них ортогонально. Те, про що ми з вами говорили, кожну ортогонально, тобто кожну захистити таким чином, що вони будуть зніматися в різних умовах і, відповідно, їх можна буде модифікувати. Тому що модифіковані сахари, ну, це теж цілий пласт, цілий пласт органічної хімії та органічного синтезу. І говорити ми саме тому будемо переважно про один два та один три діоли, ну, тому що, по-перше, це най, найрозповсюдженіші діоли, які нас цікавлять. А по-друге, саме за рахунок е, альфа або бета розміщення двох гідроксигруп ми можемо, вводячи як, якийсь захист, створювати шести, такі проміжні захищені шести або п'ятичленні цикли, що є стій, достатньо стійкими, і за рахунок цього, взагалі за рахунок утворення саме таких шести або п'ятичленних циклів, вони і е, стабілізуються. Ну і най- найпоширенішим захистом дійсно для діолів є ацеталі та кеталі. Як ви вже побачили на цьому слайді, як я думаю, можна і, як можна і передбачити, це ацеталі і кеталі, або диефіри, диестери, вибачте, вугільної кислоти. От на слайді. Тобто все це пов'язано з циклізацією цих діолів в якийсь, е, в певною мірою стабільний, десь більше, десь менше, в таку циклічну сполуку за рахунок е, введення цього альдегіду, кетону або залишку вугільної кислоти. Загальні схеми, почнемо з вами з ацеталей. Загальні схеми утворення ацеталей і кеталей ви всі знаєте, да? Це взаємодія, в загальному випадку взаємодія кетону з відповідним діолом або альдегіду. Це може бути переацеталювання. Переацеталювання, звичайно, як ви думаєте, чому ця реакція йде в бік утворення такого ацеталю, а не, а не в зворотню сторону? Кеталю, вибачте, в даному випадку. Є якісь у вас припущення?
Немає? Чому? От така реакція, як оця друга реакція, де ми беремо отакий ди, диметоксикеталь такий, і, і він переацилюється, практично реакція це відбувається практично нацело. Тобто рівновага зсунута повністю в бік утворення цього продукту. Чому так відбувається? Є якісь ідеї? Що?
Можливо, там метанол відганяють якось.
Звичайно, для е, того, щоб все відбувалося, застосовують різні методи. Іноді етанол відганяють, метанол. Але основна, основний взагалі принцип, чому відбуваються реакції переацетилювання, перекеталювання, це тому, що утворюється більш стійкий ацеталь і кеталь. Циклічні кеталі і циклічні ацеталі завжди більш стійкі, ніж ациклічні. Тобто рівновага в них, термодинамічна рівновага в них зміщена завжди в бік утворення більш стійкого, термодинамічно більш стабільного продукту. Зрозуміло? Звичайно, додатково можна ще робити це з відгонкою е, легколетучого, в даному випадку метанолу, або там етанолу, це може бути. І це теж буде просто пришвидшувати зсув рівноваги. Але основна причина – це більша стабільність при переході від розгалудженого до циклічного кеталю. Ну і третій спосіб – це взаємодія спиртів з такими от так званими вініловими етерами. В даному випадку цей вініловий етер – це теж фактично, фактично можна розглядати його як карбонільну сполуку. Ну, ви розумієте, да, що в даному випадку просто енольна форма карбонільної групи переведена в етер. Але це теж активна сполука, починається реакція з приєднання е, ось сюди по карбонільній групі зв'язку, а далі теж заміна О-алкільної групи з утворенням термодинамічно більш стабільної сполуки. Тобто це такі три основні методи постановки цього захисту. Далі, далі е, ми з вами бачимо, що практично Е, всі ці захисти е, так чи інакше знімаються в кислому середовищі. Просто залежно від цих замісників вони знімаються, можуть зніматися або в слабкокислому середовищі, наприклад, навіть оцтовою кислотою, або мурашиною, або в дуже сильно кислому середовищі, там вже в середовищах концентрованих насичених розчинів, аж хлор і, і, і так далі. Як ви думаєте, як так може відбуватися, що ці захисти і ставляться в кислому середовищі, і знімаються в кислому середовищі? Чи немає тут протиріч? Як так відбувається, що ну, ми можемо це використовувати препаративно? Як ви думаєте?
Ну, коли знімаємо, то <clears throat> робимо надлишок води або спирту, щоб е, рівновагу змістити.
Абсолютно вірно в даному випадку. Ну, я, я навіть трошки це перефразую, уточню. Нам е, при постановці захисту нам потрібні виключно сухі умови. Тобто гідролітично ці групу, угрупування нестабільні. І при наявності води навіть в нейтральному середовищі вони потрошку можуть розвалюватися, а в кислому середовищі вони розвалюються миттєво. Тобто, тобто у випадку, коли реакція відбувається з виділенням води, ця вода в реакції повинні бути ще присутні якісь водовіднімаючі реагенти, щоб цю воду одразу зв'язувати. І саме тому є і оці два інших методи, і вони часто густо використовуються набагато частіше, ніж оцей перший метод простий, саме тому, що вони можуть відбуватися в безводних середовищах, не приводять до виділення води, відповідно, можна отримати ці захищені сполуки з набагато більш гарними конверсіями, з більш гарними виходами. В чому ще є такий цікавий, такий цікавий момент роботи з ацеталями та кеталями як захисними групами? Їх, окрім прост, простого гідролізу з переведенням в вихідну сполуку, можна знімати за допомогою у відновлювальному середовищі та в окислювальному середовищі. У відновлювальному середовищі ці сполуки перетворюються в відповідні гідроксиетери у окислювальному, ми далі з вами це подивимось, що за окисники беруться і так далі, в відповідні гідроксиестери. Зверніть увагу. Ну і, звичайно, якщо е, в нас буде R дорівнювати R', якщо цей наш вихідний кеталь або ацеталь буде симетричний, то такий метод, метод зняття можна використовувати в якості, ну, в якості синтезу відповідних сполук, якщо нам треба тут якийсь естер цей згенерувати, гідроксиестер отримати, або навіть ми можемо знімати цю сполуку таким чином, що в нас утворюється, утворюється гідрокси, а тут ще інший захист. Ми потім цей гідрокси модифікуємо, інший захист знімаємо. Ну, але, звичайно, це можна робити виключно в тих випадках, коли в нас ці ери однакові, тобто коли ці сполуки симетричні. Тому що інакше ви розумієте, що, звичайно, реакція відбувається неселективно, утворюється суміш двох, двох різних спиртів. Ну і це вже, це вже не дуже добре. Це вже не дуже добре. Найважливішим питанням... Ой-ой-ой, це, це старое, ладно, я зараз вам поясню. Найважливішим питанням в хімії е, полігідроксі сполук і, відповідно, в захисті один два та один три діолів є якраз селективний підход до захисту один два діолів в присутності один три і навпаки. Оскільки, як я вам вже сказав, найбільше застосування такі захисти мають в хімії вуглеводів, то і дійсно дуже важливим є, чи можна захищати, наприклад, селективно один два діол, а щоб один три залишався, або навпаки, утворювати захищений один три діол, щоб, е, захища... щоб залишався один два. Е, скажу одразу, що е, в будь-якому триолі або поліолі при наявності альфа і бета діолу ми фактично завжди можемо створити, ну переважно, може не завжди, але в більшості випадків можемо створити такі умови, при яких один з або один два, або один три діол буде захищатися селективно. При звичайній реакції в кислому середовищі, без будь-яких інших спеціальних прийомів, переважно в нас іде утворення один два діолу як кінетичного продукту. Ну, ближче гідроксигрупи діол утворюється легше. Звичайно, я сподіваюся, що всі ви розумієте, що якщо ми будемо в даному випадку використовувати, зараз я вам навіть намалюю, якщо ми будемо використовувати в даному випадку циклічні поліоли, ну а саме наші е, сахари є циклічними поліолами, ну, наприклад, я сахар якийсь висилаю, наприклад, просто три гідрокси, три гідрокси, наприклад, циклогексан. То я думаю, що ви розумієте, що в даному випадку дуже важливим є що для того, щоб захищати ці гідроксигрупи. Дуже важливим є його вихідна конфігурація. Тобто, якщо будь-яка з цих гідроксигруп знаходиться в трансположенні до інших двох, то ви, ви, я думаю, прекрасно розумієте, що в будь-яких умовах будуть селективно захищатися виключно ті гідроксигрупи, що знаходяться в цис-положенні. Тобто в такому, наприклад, поліолі, в якому дві гідроксигрупи оці сусідні знаходяться в цис-положенні, а ця в трансположенні, то я думаю, ви, ви розумієте, що зробити захист між цими двома групами або між цими двома групами, ну, неможливо взагалі. І саме на цьому принципі будується е, оця селективна, селективний захист різних сахарів. Тому що в, в наших вуглеводах, в наших сахарах е, якраз всі гідроксигрупи мають певну направленість, і тому можна поступовими покроковими захистами спочатку по два діоли, потім монооли захистити, і так поступово там за декілька стадій всі O H-групи перезахищати селективними захистами. Це зрозуміло. Звичайно, в ациклічних такої е, штуки немає. За рахунок вільного обертання всі ці гідроксигрупи можуть в певний момент часу бути розташовані в одному напрямку, тобто реакція може відбуватися між ними будь-яким. В такому випадку за кінетичних умов утворюється переважно продукт наш п'ятичленний, за термодинамічних умов переважно утворюється продукт шестичленний. Ви, ви ж розумієте, що ці продукти можуть один в один переходити.
Ні, ніщо їм не заважає далі реагувати між собою і або, ну, внутрішньомолекулярно перезакриватися, перециклізуватися і так далі. Але я ж кажу, в звичайних кінетичних умовах, от бачите, нічого не роб-, не роблячи, п'ять до одного, у нас переважно утворюється п'ятичленний, п'ятичленний продукт. Зараз давайте це все витримо. Я сподіваюся, що це все зрозуміло. Е, е, те, що я вже казав, в принципі, ми з вами можемо е, дуже чітко прогнозувати, який е, в нас з поліолів буде утворюватися в, чи в тих чи інших. Так, мені це не подобається, що тут. Який з поліолів в нас буде утворюватися, ну, які саме гідроксигрупи в нашому поліолі будуть е, захищатися. Е, переважно, переважно в нас е, будь-яка, е, будь-який захист може йти, ну, як ви знаєте, в двох умовах. Це може бути в умовах термодинамічного контролю, це може бути в умовах кінетичного контролю. <clears throat> Ну і, е, звичайно, для термодинамічного контролю, крім розміру цикла, важливі ще е, розташування замісників. Тобто найбільш стійким для термодинамічного контролю буде сполука, в якій замісники розташовані, найбільш великі замісники розташовані в трансположенні. Ну, звичайно, це термодинамічно більш стійкий продукт з меншою енергією. З меншою енергією. Тобто, бачите, тут теж навіть більш того, навіть зробивши якимсь чином сполуку, захищену, захищ, де є захищений діол в цис-положенні, вона просто в умовах о, постановки захисту може перегруповуватись в сполуку, де в нас діол знаходить термодинамічно більш стійку сполуку з захистом, в якому п'ятичленний цикл з великими замісниками в трансположенні. Це зрозуміло, шановні друзі? Якщо комусь не зрозуміло, будь ласка, запитайте.
Мовчання, я так розумію, це ознака розуміння. Рухаємося далі.
Можете пояснити, будь ласка, чому то відрізняється якраз положення, так, е, положення зліва і справа? Тобто, ну, яка там... е,
В цьому нижньому прикладі? Чи в якому? В нижньому прикладі.
Вас трошки погано стало чути, ніби, ніби робот.
Я не знаю, чому зараз нормально?
Ні.
Ні? Так, ну давайте тоді будемо, будемо. Це вже так нормально зараз чути?
Ні.
Ні?
Ні, воно такий звук, ніби, ніби починає заводитися якась машина.
Ну, така сама проблема, як була. Ну,
Ну, я ж розумію, да. Ну тоді давайте я пере, пере, ну, пере, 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 перезайду, бо я інших я не, не бачу варіантів, що зробити, в мене візуально все нормально. Давайте тоді зараз дві хвилинки, я перезагружусь, ви перезайдіть, зайдіть всі, будь ласка. Зараз, секундочку.